За яку роботу, на вашу думку, платять забагато? Я просто спостерігаю за тим, як сухе молоко потрапляє в упаковку і виходить на конвеєр. І мені за це платять 37 баксів на годину. Не розповідаю знайомим айтішникам, щоб вони не задрочували питанням, а що то треба вчити, з яких курсів краще починати? Усілякі асистенти виконавчих та інших директорів. Скільки з ними не стикаюсь, то вони навіть хуй покопати лінуються, а заробляють більше толкового фахівця. Ще й пащеку про низьку ефективність на нарадах відкривають. Безсовісні йолопи. Для приколу став хлопцем на виклик для усіляких домашніх справ. Ніколи не думав, що люди такі інфантильні, що готові викликати мене за $50 на годину, лиш би я замінив батарейки у їхніх годинниках та маленькі лампочки на кухні. То он яке ти, думай та багатій. Члени правління університетів такі ж потрібні цьому світу, як МАГАТЕ та Радбез ООН. Натомість їхні дуті зарплати вижирають шалену кількість грошей, які б можна було скерувати на стипендії або інші корисні справи. А зарплата президента університету у понад півляма баксів, вкотре доводить, що вища освіта стала звичайним інфоциганством. Я дуже довго вірив, що лайф-коучі – це якийсь мем з просторів інтернету, з якого всі стібуться, поки колишній однокласник-дегенерат не купив собі будинок та круту тачку. Люди, ви взагалі подуріли платити шалені бабки за те, щоб вам розповідали, як ви маєте жити. Професійні спортсмени. Коли під час ковід всіх закрили по хатах і не було ніяких змагань, то світ не так вже й багато втратив. Може, варто переглянути кількість бабла у спорті і просувати інші, більш прикладні сфери. Хто ще вірить у нормальність заробляння великих грошей інфлюєнсерами, окрім них самих та поплавників піарників компаній, які їм платять? Усі посади дає слово консультант. Воно буквально означає, я тобі зараз впарю інфу з відкритих джерел і взую на класні бабки за те, що ти не вмієш гуглити і не додумався звернутись до нормального фахівця. Агенти з нерухомості та рієлтори. Якого дідька цей прошарок посередників вклинився у ринок та заробляє гроші з повітря? Хтось може мені пояснити? Курча, та навіть у білоруських лібералів ККД більший. Навіть коли компанії на грані банкрутства, CEO та уся інша верхівка продовжують отримувати великі гроші. Хоча криза – це насамперед їхня вина. У вкрай рідкісних випадках управлінці не вартують половину тих грошей, які капають їм на рахунок. Мені платять 60 тисяч на рік просто за перевірку наявності усіх документів працівників за певним переліком. Благаю, не кажіть моїм босам про електронний документообіг та автоматизацію. Я вже автоматизував процес школярем, якому треба кишенькові гроші на цигарки.
Я веб-дев, а моя дружина – медсестра реанімаційного відділення. Моя зарплата в рази більше, хоча вона рятує людське життя, а я пиляю сайтики. Схоже, цінність людського життя не така важлива, як класна UI та оригінальна анімашка загрузки сторінки. Досвідчений консультант з кібербезпеки. Я роками відкладаю відхід на пенсію, бо не можу відмовитись від легких та великих грошей. Розумію старих пердонів з міжнародних організацій. Від такого життя дуже важко відмовитись. Ведучі новин стають зірками і мають велику платню за те, що просто вміють читати з екрана. До речі, хтось може розповісти про почуту новину, яка от реально була важливою для вас? Воу, папараці сюди ж. Ми, як суспільство, дали не просто хліб, а великий заробіток стерв'ятникам, які роблять все для провокацій та порушення соціальних кордонів. Це більше гнилизна, аніж ефіри військових аналітиків. Крієйтори NFT. Гонка людей, які вигадують цінність усілякого непотребу, та тих, хто мріє на ньому розбагатіти, колись закінчиться? Аккаунт-менеджер у діджитал-маркетингу. Лайно, яке я розсилаю по мейлах та скайпах для примусу людей витрачати важко зароблені гроші, цінується більше, ніж робота пожежників та копів. Це паскудно, але нічого вже не вдієш. Поплавський тим своїм універом запустив глобальний маятник з дорогого продажу непотребу. Тоні Робінс та інші motivation-спікери беруть за виступ стільки бабла, неначе на біс на сцені можуть папу зґвалтувати. Це єдине видовище, яке вартує більше сотень баксів. Ну і палена русня, тому донатьте на ЗСУ, котики. Нотаріуси. Кілька папірців можуть коштувати стільки, що сам Ахметов не потащить. Люди, ви коли до мене приходите, то хоч торгуйтесь, бо мені через совість аж сповідатися доводиться. Як брокер кажу вам, ми беремо частину вашого бабла, після чого нам здебільшого пофігу, як над ним буде знущатися ринок. За мрію про пасивний дохід ви готові робити нас багатими гівнюками, хоча з тим самим успіхом могли розкидати все на картах Таро. Фармпредставники. Багатьом з нас платять непристойно багато заради того, щоб ви виклали грошенятка за препарат, аналог якого просто позаду провізора і коштує в рази менше. Мені не соромно, як і вам не соромно голосувати по приколу. Усе, що починається словом «весільний». Швейцари та офіціанти можуть попросити більше, аніж Віктор Павлік. Для багатьох життя – це весілля, а вони у ньому Віктор Павлік. Багато парламентарів просто відбувають номер або навіть продають свій голос. Їхня зарплата та інші бенефіти стають винагородою за тупість та ницість. Дай Боже тобі здоров'я, моя мила, добра демократія.
Багаті шишки одного району платили мені 250 тисяч на рік просто за те, що я перевіряв їхні будинки, чи туди, бува, ніхто не проник. Про охорону не йшлося, просто перейтися ввечері по порожніх будинках. Шкільні відмінники, ви як там, досягнули успіху? Нехай буде благословенним день, коли хтось дуже сильно відкрив двері на себе та захотів оригінальну зачіску для свого собачки. Грумер – це не просто стрижка тварин, а стрижка власників.